І всім привіт! З вами UA-ReGuLaR. Сьогодні в нас гра Walk Master. Відео не було, просто знов почались проблеми зі світлом, та й в мене часу не було. Але відео, кажу, будуть виходити. Як не кожен день, то через день. Так, Walk Master. Я ще не грав в цей рівень. Я не знаю, що тут. А. Ого.
This is my idle egg farm, and this is my little sister's egg farm.
Добре. О, реклама.
My entire family's been addicted to this game.
Ой, її можна пропустити. Це ми вже. Ха-ха. Кстати, раджу подивитись серіал Wednesday. Дуже прикольний. Я вже подивився пару серій. Є! Ні. Ай-яй. Я, напевно, цей рівень не зможу пройти. <laughs> Коротше, я повернусь тоді, коли оце пройду. Хух. Я вже скільки тут сижу, не годен його пройти. Попробую, може, тако на камеру. <clears throat> Якщо в мене вийде. Тут просто треба стрибки розрахувати. Отако. Тільки тебе може назад похилити. Або ти не дострибнеш, <laughs> або тебе отако похилить, або ти вперед вилетиш. Це не я нажав. <laughs> Та йокарний бабай. Треба це якось пройти. <laughs> Еть! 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 Ні!
Ай. Реклама. Так, рекламу подивився, нічого не заробив. І далі проходжу. Є! Я пройшов. Ух. А наступне відео, можливо, буде сьогодні вечором. Я ще не знаю. Ставте вподобайки, підписуйтеся, поки що все. Всім пока-пока!